Однією ногою в ЄС. Початок перемовин про вступ до ЄС без перебільшення доленосне рішення. Які інтриги та пристрасті вирували навколо цього голосування?
If you are part of the decision.
Якщо ви не накладаєте вето, вам просто доведеться стулити пельку.
Затиснути і дотиснути Орбана. Чи є шанс в обхід угорського вето отримати від Європи і нову фінансову допомогу?
This will help Ukraine.
Це стане маленьким, але важливим мостом.
То коли Україна стане членом ЄС? Факти тижня запитали про це у президентки Європарламенту Роберти Мецоли. Скільки часу може знадобитися Україні, щоб впровадити європейські стандарти, на вашу думку? Наш ексклюзив із Брюсселя. Цей саміт вже назвали одним з найскладніших за всю історію Євросоюзу. Дебати щодо початку переговорів про вступ України до ЄС були дуже палкими і тривали весь попередній і поточний тиждень. На заваді стала думка угорського прем'єра, відомого своєю прихильністю до Росії. Переконати Віктора Орбана не ставити палки в колеса Україні та не блокувати рішення намагались президент Франції Макрон, голова Євроради Шарль Мішель та, здається, мало не кожен європейський лідер, який зустрічався із ним тет-а-тет. Напередодні саміту відверту розмову із Орбаном мав і український президент. В залі аргентинського парламенту Володимир Зеленський буквально затиснув угорського прем'єра в куті. А сам Орбан, схоже, виторгував у Європи для себе преференції, і в Брюсселі, очевидно, вирішили піти на зустріч. Переддень саміту Єврокомісія розблокувала для Угорщини 10 мільярдів євро. Ці гроші були заморожені через відсутність реформ у верховенстві права.
То трошки такий східний базар у Орбана виходить, воно торгуємося, тут ти мені, я тобі, ти мені, я тобі. Тобто трошки торг є таке.
Однак, попри це, угорський прем'єр продовжив свою гру. Вийшов до преси і заявив, це ніяк не вплине на його рішення щодо України.
Ми поставили 7 попередніх умов, і 3 з 7 не були виконані, тому немає жодних підстав щось обговорювати, тому що попередні умови не були виконані.
Схожої думки були Австрія і Словаччина, які виступали за блокування початку переговорів щодо України. Однак напередодні саміту вони раптом передумали. Позиція ж решти лідерів була абсолютно прозорою. Київ виконав всі умови, тому його місце в ЄС.
Я впевнений, що лідери розуміють, що це екзистенційне питання для Європи, що наша підтримка України повинна продовжуватися і збільшуватися, тому що це війна не лише проти України, це також для нашої безпеки.
В день початку саміту представники країн-членів ЄС пройшли до зали засідань і кілька хвилин спілкувались неформально. Під час цього в об'єктиви преси потрапило, як зазвичай, похмурий Орбан усміхнено тисне руки Шольцу і Макрону. Під час відкриття до присутніх звернувся український президент по відеозв'язку. Зеленський наголосив, Україна виконала домашню роботу і закликав не зрадити принципам.
Сьогодні день, коли рішучість буде або в Брюсселі, або в Москві. Люди у Європі не зрозуміють, якщо задоволена посмішка Путіна буде нагородою засідання в Брюсселі. Ми прийняли ключові закони. Ви всі, я підкреслюю, всі добре знаєте, що ми виконали всі зобов'язання.
Та головна інтрига, чи скористається Орбан своїм правом вето і чи не заблокує рішення щодо початку переговорів з Україною, трималась до останнього. Дискусії тривали довгих 8 годин. Після того голова Євроради Шарль Мішель вийшов до преси і повідомив: рішення ухвалено.
Good evening, everyone. This is a historic moment.
Це історичний момент, який показує надійність та силу Європейського Союзу. Ми починаємо переговори з Україною та Молдовою, а Грузія отримує статус кандидата. Це дуже важливо. Ми хочемо підтримати Україну. Це дуже потужне політичне рішення.
В ці ж хвилини угорський прем'єр Віктор Орбан опублікував відео з власною заявою, мовляв, це рішення дуже погане.
Позиція Угорщини прозора. Україна не готова починати перемовини про членство в Євросоюзі. Це абсолютно нераціонально.
На цю заяву миттєво відреагував бельгійський прем'єр. Слів він не добирав.
If you are part of the decision.
Якщо ви не накладаєте вето на рішення, після цього вам просто доведеться стулити пельку. Я не повинен був би цього говорити.
То що ж сталося за лаштунками під час ухвалення цього рішення і чому Орбан все ж не скористався правом вето? За інформацією інсайдерів, коли переговори з угорським прем'єром зайшли в глухий кут, канцлер Німеччини Олаф Шольц підказав йому, як правильно діяти, якщо він не згодний з іншими 26 країнами. Він запропонував Орбану просто вийти з зали під час голосування, аби не заважати одноголосному ухваленню рішення.
Фактично, він мав би залишати когось саме себе, коли він виходить. От він цього не зробив, він не хотів блокувати, тобто до кінця.
Примітно, що пізніше, під час затвердження 12-го пакету санкцій проти Росії, який має обмежити торгівлю агресоркою алмазами, так само залишив залу і прем'єр Австрії. Він намагався вилучити австрійський банк Райфайзен із українського списку спонсорів війни, що також працює в РФ. Ці голосування по Україні показали, що, схоже, в Брюсселі, де зазвичай вміють домовлятися, вигадали незвичайний спосіб, як боротись з такими одноосібними вето. Це підтверджує в ексклюзивному коментарі «Фактам тижня» професор Брюссельської школи управління.
Major decision taken without one country.
Важливе рішення, прийнято без однієї країни, це дійсно унікально, і я не думаю, що це буде часто повторюватися в майбутньому. Це може бути сигналом на кшталт «Гаразд, давайте перейдемо до іншої системи прийняття рішень з урахуванням більшості, коли це необхідно».
Але ключове питання, що ж далі? Початок перемовин про вступ до ЄС без перебільшення доленосне рішення. Для України це важливий етап на шляху до членства в Євросоюзі. Але попереду ще чимало роботи.
Переговори про вступ – це, по суті, перша сходинка на шляху до приєднання до Євросоюзу. І до цього Україна має добряче підготуватися, впровадити відповідні закони і стандарти ЄС. Після лишається підготовка формальностей для прийняття країни до євроспільноти і, власне, підписання самої угоди.
I mean, Ukraine is a frontier indeed of a war.
Україна – це справді кордон війни проти Росії, тому цього разу у питанні переговорів діють інші правила. Однак, коли мова йде про реальне членство, то тут необхідно дотримуватися книги правил, і Україна не буде винятком. Тож ми говоримо про роки, а не про місяці.
Скільки ж саме може зайняти цей шлях? Раніше у ЄС озвучували прогнози до 2030-го. Але як тепер, коли Україна прискорено ухвалює необхідні закони? Факти тижня запитали про це особисто в президентки Європарламенту Роберти Мецоли. Скільки часу може знадобитися Україні, щоб впровадити європейські стандарти, на вашу думку?
Rather than focus on timelines, I would say.
Я би радше зосереджувалась не на часових рамках, а сказала б, що якщо умови виконані, коли вимоги досягнуті, тоді нам потрібно узгоджувати наші слова з нашими діями.
Але більш нагальним в умовах війни для України зараз лишається питання допомоги грошима і зброєю. І тут якраз прем'єр Угорщини відіграв свою карту. Під час ухвалення рішення про виділення Україні 50 мільярдів євро він все-таки скористався своїм правом вето.
Hungary is always blocking in order to get.
Угорщина завжди блокує рішення, щоб отримати щось від Європейського Союзу. Зараз їй вдалося отримати 10 мільярдів, щоб забезпечити процес розширення. Тож, ймовірно, ЄС знову має дати їй щось і в січні тощо. Це ганебний процес, але, на жаль, він, мабуть, єдиний, який дозволяє прийняти дійсно важливі рішення.
За даними видання Bloomberg, Орбан замість обіцяних йому 10 мільярдів хоче отримати всі 30, які були заморожені Євросоюзом. До голосування щодо допомоги Україні у Брюсселі обіцяють повернутися вже у січні під час позачергового саміту. Тоді як вже зараз почали шукати запасний варіант. Один із них – виділяти по 1,5 мільярда євро щомісяця.
Якщо Угорщина буде і далі наполягати на цьому, що вона блокує, тоді є варіант на двосторонньому рівні Європейський Союз може виділяти. Далі було взагалі пропозиція, також лунала про те, щоб угорські ці 280 мільйонів, які вона має платити Україні, ну, в цьому пакеті загальному європейському, прибрати з Угорщини і розподілити між іншими, потрошку розподілити.
І найближчими днями ЄС передасть Україні 1,5 мільярда євро. Про це вже заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
This will help Ukraine finance.
Це дозволить Україні забезпечити свої потреби на початку 2024 року і стане маленьким, але важливим мостом.
Та головне не це, а той важливий меседж, який ця зустріч у Брюсселі надіслала Києву, а заразом і Москві. Захід не коливається і, як і раніше, допомагатиме у боротьбі проти агресорки. Країни Євросоюзу готові і надалі підтримувати Україну не тільки на словах, а й у діях. І цей саміт – чергове тому підтвердження. Причому для цього у ЄС ладні йти навіть на нестандартні рішення.
Із Брюсселя Артем Куля, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.